А чи знали ви, що думка – це теплова енергія? Якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: мовчи, ти в клітці. Таким чином я полоняю всяке знання на послуг Христові. Весь час раніше я витрачала гріховні помисли і харчувалася від дерева пізнання з інформаційного смітника. Тепер використовую те, щоб виконувати Слово Боже. Те, чому ви не приділяєте уваги, те й не зростає. Те, про що ви не думаєте, те не розвивається. Саме тому Ісус Христос прокляв безплідне дерево. І для мене це образ нечистих, безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це ваша відповідальність вирощувати в своєму мізку і серці здорові дерева життя, святі думки і бажання. Це ваша відповідальність народитися від, наново від Бога, від Слова Божого, від Його Духа і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розп'яв і пробачив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми воскреснемо з Ним. І посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, є Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, Церква. У нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи від всякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати. А переможець успадковує все. Амінь.